І в скульптурі якби пост, пост, постмодерн, вже все. Пост, вже багато починають, італійці досліджували вже звукову скульптуру, в нас починають, я знаю вже хлопці, які звук перетворювати на форму і досліджувати в тому напрямку. Тобто ми поступово якби переходимо в такий період, може там йдемо не першим номером, може там, ну не останнім теж, ми якби в цей світовий процес розвитку сучасного мистецтва ми вже якби входимо з якоюсь своїм розумінням цього всього. Так само в світі є скульптори, які працюють більш класично, в сучасному такому відображенні, скажімо так, класичного переживання цього, що було традицією і так далі. Є скульптори, які експериментують дуже чітко. Такі, я побачив такі тенденції, дуже чітко працюють, якщо так брати конкретно скульптуру і скульптуру як форму в просторі, то дуже чітко виявляються такі тенденції, як робота з матеріалом. Тобто матеріал має таку якби домінуючу частину художню. Тобто в нас теж такі скульптори є і вже починають з тим, може ще не стільки такого чистого розуміння, от що там граніт, так це треба от підкреслити іменно граніт. Там, якщо бронза, то треба її якби там підкреслити повністю. От, тобто такі якісь тенденції. Потім в нас вже якби і сучасні якісь форми почали. Тобто ми поступово завдяки цим всім технологіям сучасним, інтернету і так далі, ми, в принципі, обмінюємося енергією, починаємо рухатись якби в таких світових тенденціях. Що ж, все, що є в світі, в принципі, і в нас теж є відображення. Не зовсім там в таких яскравих деяких виглядах, тому що скульптура взагалі якби в цілому затратна річ така. І не завжди в нас є можливість якби у наших там спонсорів і меценатів такі речі дозволяти, якби такі затратні. От, наприклад, як там куля відполірована там розміром там із нержавійки в 5-6 поверхів, от в Нью-Йорку там стоять такі роботи. Наприклад, це дуже затратний проєкт взагалі. От, і не кожний меценат на таке якби буде згодний. От. Вже художники є, вже художники починають щось пропонувати таке. Но ще не всі звикли якби це оплачувати.
Є в світі так само, то, що я казав, що працюють в класичному, там, наприклад, там італійці, північ Італії, вони працюють в класичному такому стилі епохи Відродження, роблять такі фігуративні речі, при тому з якимось новим сучасним баченням того. От. І воно теж цікаво. От. І французи так працюють, і італійці, тобто і в нас є і школа, і традиція, і ми переварюємо це все пострадянське вже, соцреалізму це якби. І починається якась така чиста пластика навіть в такому фігуративному якби відношенні. Ми йдемо якби в світових таких традиціях. Зрозуміло, що в нас більш якби і школа побудована, і розуміння всього більш таке до європейської якби традиції. Ну, вона, в принципі, вже і світова. Вже мистецтво нас завдяки цим комунікаціям сучасного світу, воно вже перемішалось, воно вже все якби стало таким загальнолюдським. Якби. Я до цього взагалі так обережно ставлюсь до слова новаторство. Якщо появляється в мистецтві, а в такому мистецтві, як скульптура, щось новаторське взагалі, якесь нове, то цей художник, він автоматично робиться геніальним. Це як Малевич, як Кандінський, коли вони дали нову концепцію, філософську концепцію бачення.
Для України, для українського процесу.
Я би сказав так, що скульптура почала оновлюватись, пластичний язик почав оновлюватись, матеріали почали оновлюватись. Тобто наша скульптура на досить високому рівні, от як в світовому плані, вона не є аутсайдером якби по розумінню пластики, по сучасних якихось таких тенденціях. Ну так сказати, може, ще в нас от це все, цей котел вариться, і зараз воно якраз щось таке от вироджується, що може буде якийсь новий такий от поштовх чогось такого нового.
Назар Білик. Чи є він новатором в скульптурі, чи ні?
Так, Назар є, він досліджує таку тему, як там простір, контрформа, як це все давить. Но справа в тому, що це не є новаторством, це досліджували англійські скульптори. Но він досліджує цю тему, і це якби може дасть якісь нові відкриття. То я не скажу, що це є новаторством, як сама ідея дослідження контрформи і простору навколо форми. Це вже якби в мистецтві було, воно було до англійців зроблено. І раніше, а потім, ви знаєте, є такий скульптор Гормлі, і він досліджує такі речі. От, зараз цим займається, наприклад, там Назар, і в нього це цікаво з якоїсь такої, з іншого боку він заходить, і це досить цікаво виходить.
А от взяти Золотарьова Олексія, він теж від класичної скульптури відходить, так? Він працює з матеріалом, з формою.
Я думаю, що він теж шукає щось нове, і для України це новий пластичний якби підхід. Но в цілому для світу це не новий пластичний підхід. В такому плані теж вже якби є скульптори, які цим займалися, досліджували. Олексія якраз класно це, що він підкреслює от чистоту матеріалу. Оце от мені дуже подобається. Оцю от якби концепцію розвитку форми таку вже якби вже дослідження якби є, і він просто якби стоїть в контексті і може в тому контексті він працює по своїй якійсь от програмі, яка там з Богом зв'язана, от, і щось і виходить, в принципі, класно. То я б не сказав би, що це от просто от так от не було, а от воно з'явилося. Такого не буває взагалі. Ну, от. Бо це якби скульптура, вона така, вона от перепливає одна від іншої. От. Це такий якби такий слойоний пірог, як так можна сказати. Такий.